Приближается микрофон э, телекомпании «Тиса», э, пожалуй, лучшей телестанции в мире.
Э, Пожалуй, лучшей телестанции в Ужгороде и Закарпатской области. Тиса, ми любимо вас, для вас і про вас.
Фестивалемо з гумором. Уже вп'яте на Закарпатті проводять студентську республіку як один із етапів всеукраїнського фесту. Організатори запевнили, цьогорічна студреспубліка суттєво різниться від минулих.
У цьогорічній студентській республіки ювілейній, в п'ятій, п'ятій оновленій, скажімо так, приймає участь біля чотириста п'ятдесят осіб, із яких фактично вісімдесят відсотків нові люди, зовсім нові люди. Тобто це одна із особливостей, тому що це ем, люди міняються, студенти міняються, їм стає цікаво і, в принципі, кожен, е, кожна нова людина, яка є на студентській республіці, вона вигадує щось нове. І тому, в принципі, щоріч, щорічно республіка відрізняється одна, одна від іншої.
Студенти, котрі вперше потрапили на студентський фестиваль, не стримують емоцій. У кожного свої очікування від студреспубліки.
Я очікую, ну, добре відпочити, відірватися, бо попереду там напружений час, поступати треба.
Я очікую гарного відпочинку, гарного настрою, спілкування з прекрасними людьми, з хорошими.
Я не знаю, море позитива.
Ну, позитивних емоцій, нових знайомств і сонечка.
Цьогоріч відпочити на студентському фесті зможуть і малозабезпечені діти та діти-інваліди. Студентська рада Закарпаття разом із обласною адміністрацією виділили кошти для утворення соціальної команди учасника.
Вперше цього року нам вдалося зібрати хоча б одну команду представників студентства, які от дійсно вони такі є, ну, особливі. Тобто це діти є соціально незахищеними чи з особливими потребами. Ми зібрали цю команду, і вона якраз зараз присутня під час цього мультифестивалю такого. Є конкретна можливість їм і відпочити, і це буде майбутній досвід. Ми будемо робити все, щоб наступного року це вже була, наприклад, не одна команда, а дві, три і більше.
Якщо студентам набридне веселитись, то вони займуться політикою. На цьому фестивалі оберуть мера та магістрат. Ці люди допомагатимуть формувати молодіжну політику Ужгорода та краю загалом. Після закінчення фесту всі охочі зможуть поїхати на Всеукраїнську студреспубліку дві тисячі тринадцять, котра відбуватиметься у Криму.